Проблема паління завжди була гострою у нашому суспільстві.
І найжахливіше те, що палять молоді люди та підлітки, нехтуючи своїм здоров'ям.
Ми вирішили дізнатись думки пересічних людей щодо цієї проблеми.
Доброго дня. Ви палите?
Доброго. Так, палю.
Ви пробували коли-небудь з- залишити цю шкідливу звичку?
Пробував.
Е, і які ваші думки щодо того, е, що підлітки курять?
Дуже важко. М, Негативні. Нехай кидають курити, нехай навіть не пробують, бо нічого тому доброго немає. Одне здоров'я йде і гроші. Добро нічого. Саме перед це здоров'я.
Дуже вам дякуємо.
Доброго дня! Хотіли б дізнатися вашу думку щодо куріння.
Доброго дня. Я проти куріння.
Так, а знаєте, особливо зараз курять дуже багато молоді і підлітків.
Знаю, знаю.
І вони навіть не задумуються, як це шкідливо для їхнього здоров'я.
Так. Не думаю.
Ой, що ви нам розказуєте, як я то в школі вон робив, то я там ганяв і знаю, що робиться. І вчителі знають, і все, то толку мало.
То, й- то є дуже вредно. Особливо молодим, то навіть я б їм не дуже то совітував. Бо то воно впливає на все.
Так, краще б вони йшли займатися спортом.
О, краще б о, по стадіону в два круги пробіг би і мав би здоров'ячко, а курити то.
І то саме головне, що більше дівчат ще курить, як хлопці.
Так.
А дівчатам то, то все запрещено.
От що біда.
Дівчата думають, що вони, е, їм треба ж і мамою бути, родити ще, а воно дуже впливає на, на то все.
Так, дуже дякуємо вам за вашу думку. До побачення.
Прошу.
Добрий день, ви палите?
Так, добре.
Е, Ви вже намагалися покинути цю звичку?
Ні.
Чому?
Ну, не знаю, якось не приходилось.
Це ж шкідливо.
Я знаю. Ну, медик.
Е, Ви знаєте, що багато підлітків зараз курять.
Так.
Е, Яка ваша думка щодо цього?
Ну,
Що б вам хотілося порекомендувати?
щоб вони не курили.
А чому? Ви ж курите?
Ну, я курю, але ну, так сталося.
Доброго дня.
Дякую.
Е, скажіть, будь ласка, ви курите?
Ні.
Е, думаю, ви знаєте, що зараз дуже багато підлітків е, палять. Скажіть, будь ласка, свою думку, що ви думаєте?
Ой, негативна думка. Я не знаю.
А що ви хочете порадити таким м, підліткам?
Підліткам?
Так.
Ну, це хіба мамі, щоб менше грошей давала на кишенькові витрати, щоб ті діти не мали за що купити собі тих сигарет. Да?
Більший контроль батьків.
Напевно.
Кожна мама відчує, що дитина прийшла з двору і посторонній запах.
Добре, дякую. Будь ласка.
Ну, але ти з тим нічого не зробиш.
Ні, просто пояснювати дитині.
Інакші методи ну, так, не годяться.
Просто щоб не було. Ще сі- сигарети підняти ще раз в ціні, ні?
Контроль в магазинах, щоб не пов- не продавали неповнолітнім при наявності паспорта.
Да.
Це, мені здається, є обов'язково. Що в нас в Алясці навіть таке роблять, <laughs> я бачила.
Та ну вже за нашої школи поштучно дітям продавали, як має бути, ні?
Так? Да, ну, я не знаю. Зараз, мені здається, що батьки зі своєї сторони, а от продавці з другої сторони. І все. Інакше не проконтролюють.
Добре, дуже дякую.
А чи курите ви?
Ні.
А чому?
Це є дуже шкідливо.
А що би ви порадили підліткам, які починають курити з раннього віку?
Не починати. Я б не радив курити.
А що краще?
Займатися спортом, ходити в спортзал. Це дуже негативно є для нашого здоров'я. Воно не потрібно. Тільки трати, ну, тратиш гроші на це і що ти покурив, ну і що там, ти потратив там двадцять гривень. Так собі пішов десь, вийшов з хлопцями на турнічок, віджимався, поговорили.
Добре, дякую.
Ми провели опитування серед перехожих різної вікової категорії.
І всі висловили негативне ставлення до паління. Отож, ми кажемо: палінню ні.
Продавці у магазинах сказали нам, що підлітки звертаються, щоб придбати сигарети, але вони їм їх не продають. Проте сказати це на камеру відмовлялись усі, на жаль.